Слава Україні!
Шановна громада, дорогі односельчани, рідні, близькі. Складний час випав на нашу долю. Тяжко, всім тяжко. І сьогодні складна ніч. І сьогодні бути тут поруч з вами тяжко. Сьогодні ми згадуємо кожного, сьогодні ми вшановуємо кожного полеглого бійця, полеглого героя, які віддали найцінніше за наше майбутнє, за нас усіх. Складно підібрати слова, складно висловити ті співчуття родинам, діткам осиротілим. Складно взагалі щось говорити насправді, але ми і не можемо мовчати, тому що нас сьогодні б'ють, нас сьогодні лам... хочуть зламати, хочуть зламати, хочуть побороти. Але, як сказали ведучі, сьогодні ми тільки в єдності можемо бути сильними. І чомусь я впевнений, що всі ці дев'ять героїв з погребів, вони нас сьогодні чують, вони відчувають, а ми відчуваємо їхню підтримку і будемо все робити, щоб їхнє життя не було даремно втрачено.
І світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому, та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні я нитки додолу схиляю, додолу схиляю.